Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу зробити вам розпаковку другого замовлення мого, яке було по першому каталогу, але якось так вийшло, що я невчасно її роблю. Ну, як уже є, покажу вам. У мене тут трохи декоративки, була знижка гарна, тому е, дещо взяла. Так, це в мене накладна. Далі, не із декоративки, це у мене сі сі крем. У мене закінчився вже мій, там трохи ще залишилось. Я завжди його використовую вже багато років для того, щоб, ну, добре розчісувалось волосся після, верніше, перед укладкою феном. От, ну і воно дуже класно для кінчиків волосся, щоб вони були, не були посіченими, і колір фарбованого волосся зберігає. Тому дуже його люблю і замовляю постійно, коли закінчується. Так, із декоративної косметики це в мене е, спрей для фіксації макіяжу. Закріпляючий спрей для макіяжу. Беру його вперше. Ну, буду користуватись, тестувати, подивлюся. Хоча у нас декоративна косметика, я вам скажу, що і так гарно лежить, і тіні тримаються цілий день. Ну, подивлюся, це, скажімо так, не помішає. А, так, далі. Що у мене тут далі? А, ага, основа під макіяж. Базу. Вперше теж беру таку базу. Вона вже у нас давно є, але якось не виходило. Ось такий колір, такий зелененький. Він, ця база допомагає гарно розподіляти потім і тональне, і, ну, фіксація дуже класна йде, і е, е, прибирає у жирного і комбінованого типу шкіри почервоніння, такі, які бувають на е, обличчі, і прищики там перекриває. Ну, її зовсім не видно, не видно, що воно там зелене, все, її немає на руці. Але свою роботу вона робить і прибирає оці червоні, червоні цятки.
Так, йдемо далі. Далі в мене тут помада губна. Це я замовила собі. Люблю її. Вона класна. Класно тримається, не розтікається, цілий день тримається. Зараз вам покажу, який в мене колір. Ось такий відтінок. Зараз вам скажу по коду чотириста шістнадцять тридцять сім. У мене каталога немає, тому так точно назву вам не скажу. Ну, це гарна така класна помада. Так, далі. Далі якась в мене йде помада на замовлення. Зараз гляну, чи це вона. Так, це вона. Це, цю помаду в мене замовили. Також класний відтінок такий. Мені подобається. У мене вона на губах також була. У мене точно такий же відтінок, користуюсь ним. От, і моїй знайомій сподобалось і хотіла замовити. Так, далі. Далі ще якась помада. Так, це із серії The One on Color Limited Ultra Fix. Так, як тут на тюбику сказано. Так, тут нічого не написано. Ну, ось такий відтінок. Так. Ой, гарний відтінок. Такий, як, ну, щось, як, типу, як припорошена троянда, щось таке, о. Більш до такого е, сиренєвого відтінка. Клас. Вона також класно тримається, не розтікається. Е, класно. Хоча е, відпечаток якийсь є, якби на е, кружці, але вона з гарним пігментом. Так, далі це в нас якась, мабуть, так, новинка. У мене тут є е, карандаші, е, тобто олівці. Е, так, це двохсторонній такий тіні, е, тіні олівець, здається, він так називається. В общем, з одної сторони ви малюєте собі, е, так, я, мабуть, на цій руці намалюю тіні. Е, Так, гарний такий відтінок. Також якийсь такий, ну, фіолетовий чи який відтінок. От. І з другої сторони ось такий олівчик, який не потребує підструговування. Ну, такого ж відтінку і олівчик. Класно. Дуже м'який, класно наноситься. От. Так, добре, йдемо далі. Далі в мене йде іще із такої ж серії, здається, чи ні? Ні, це чуть-чуть другий. Це з другої серії. Так, такий відтінок, також це тіні, викручується ось так. Такий більш світліший відтінок. Ну, це більш до фіолетового, я б сказала, а це е, серія там, де йде три відтінка. І один із них, е, здається, називається як іній, щось таке. О. От, гарний, гарний такий переливчастий, перламутровий, блистить, переливається гарно. Е, голографічний, здається, олівець, якось так він називається. Не олівець, а тіні, голографічні е, тіні. Прикольний такий відтінок. Дуже класний, прям так переливається. Клас. Так, добре. Далі. Так, ага, це в мене туш для брів. У мене закінчилася ось з такою щіточкою. Е, перепробувала багато я, ну, тих, що в мене в нас в компанії є туші для брів. Ось цей варіант дуже такий, ну, скажімо так, швидко наноситься, гарно тримається і кому от прям швидко потрібно наносити зранку макіяж, то це такий варіант, ну, класний. Відтінок іде в мене чотириста тридцять два нуль шість. Там є світлий відтінок, світло-коричневий і коричневий. Точно не пам'ятаю, який це, тому що я е, пробувала і світлий, і просто коричневий. От. Так, далі. Далі в мене йде знову із тієї ж серії, де з двох сторін. Так. Ну.
Так, це у мене такий е, сірий відтінок, чи мокрий асфальт, ну, щось таке, о, гарний також. Так. Ну, і з цієї сторони олівчик такий, ну, я б сказала, що це чорний, да. Чорний олівчик. Ось такі відтінки. Так, і, і тут у мене три карандашика, карандашика, олівчика для контур для губ. Так, ну давайте з цієї сторони. Це в мене відтінок триста сімдесят сім тридцять. Він такий йде більш до розового відтінку. Так. Далі, це більш темніший відтінок, ніколи такі не брала. триста сімдесят сім тридцять шість. Так. Це більш такий, як вишневий, щось таке, о, темно-вишневий. Ну, гарний відтінок. І останній олівчик, і ще більш темніший. Це відтінок триста сімдесят сім тридцять сім. Так, ось такий відтінок. Гарні відтінки. Можна комбінувати з різними помадами і робити, скажімо так, новий колір помади, якщо змішувати з різними видами. Ну, ось таке моє було невеличке замовлення, але, ну, таке цікавеньке з декоративної косметики. Так, в мене все. Зараз розпочав свою дію вже перший, верніше, другий каталог. Ось так він виглядає. Тому завжди залишаю посилання на каталог під відео. Можете переходити, дивитися, які тут знижки.
Е, Є розпродажі онлайн, яких немає в каталозі, тому можете переходити по моєму посиланню, дивитися, але якщо хочете отримати всі знижки, всі бонуси, то звертайтеся, я вам допоможу оформити замовлення, щоб ви не пропустили своїх подарунків. В мене все. Всім гарного дня!